Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава перша, вірші з сьомого по дванадцятий. Всем сущим в Риме возлюбленным Богу, званым святым, благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Первое убо благодарю Бога моего Иисусом Христом о всех вас, яко вера ваша возвещается во всем мире. Свидетель бо ми есть Бог, Ему же служу духом моим во благовествовании Сына Его, яко беспрестани память о вас творю. Всегда в молитвах моих моляся, аще убо когда поспешен буду волею Божиею прийти к вам. Желаю бо видети вас, да некое подам вам дарование духовное ко утверждению вашему. Сие же есть соутешитеся в вас верою общею, вашею же и моею. Усім, що в Римі, Божим улюбленим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі. Свідок бо мені Бог, якому я служу духом моїм, благовістуючи Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи врешті-решт пощастить мені з волі Божої прийти до вас. Бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами яким-небудь духовним даром, щоб вас зміцнити, тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Євангеліє від Матвія, глава п'ята, вірші з сорок другого по сорок восьмий. Просящему у тебе дай, и хотящего от тебе заяти не отврати.
Слышасте, яко речено есть: возлюбиши искреннего твоего и возненавидиши врага твоего. Аз же глаголю вам: любите враги ваша, благословите кленущия вы, добро творите ненавидящим вас, и молитеся за творящих вам напасть и изгонящия вы, яко да будете сынове Отца вашего, иже есть на небесех. Яко солнце свое сияет на злыя и благия, и дождит на праведныя и на неправедныя. Аще бо любите любящих вас, кую мзду имате? Не и мытари ли тожде творят? И аще целуете други ваша токмо, что лишше творите? Не и язычницы ли такожде творят? Будите убо вы совершени, якоже Отец ваш Небесный совершен есть. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Благословенної усім суботи, душевного миру і спокою.